Ще задовго до появи знайомої нам праски люди прагнули робити свій одяг рівним і охайним. У давньому Китаї ще у четвертому столітті до нашої ери для цього використовували спеціальні металеві посудини з довгою ручкою. Усередину насипали гаряче вугілля, і коли метал нагрівався, ним розгладжували тканину. Такі праски нагадували маленькі казанки. У середньовіччі та пізніше в Європі з'явилися чавунні праски. Їх ставили безпосередньо на вогонь або клали всередину розпечене вугілля. Вони були дуже важкі, небезпечні і часто псували тканину сажею. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році американський винахідник Генрі Сілі отримав патент на першу електричну праску. Вона працювала від мережі, але мала суттєві недоліки, такі як важила кілька кілограмів, нагрівалася дуже повільно, температура прогрівалася нерівномірно. Попри це, її поява стала справжнім проривом, адже більше не потрібно було возитися з вугіллям чи відкритим вогнем. На початку двадцятого століття праски вдосконалили. Додали терморегулятори, щоб тканина не пригорала. З'явилися парові праски, які полегшували розгладжування. Сучасні моделі вже мають антипригарні покриття, автоматичне вимкнення, регуляцію пари і навіть бездротове живлення.